Команді, яка тільки, тільки що була на сцені. Добрий виступ. А зараз на сцену запрошується команда Вінницького району H два О.
Ми вирішили, що нам на фестиваль ДЮП пора, адже ДЮП цікава та весела гра. ДЮП допоможе правила пізнати, в житті багато досягати. Ой, дівчата, а я так мріяла, я так чекала, що у ДЮПі я зустріну генерала. Він мені про ДЮП розкаже та теплу сонячну Одесу покаже.
Та, рідненька, ти відстала, було ж бо у генерала, та й в Одесі побувала, усіх спортом чарувала. Коли запитують мене, чому у ДЮП пішла, відповідаю сміливо, бо це моя сім'я.
Ми дружина, вогнеборці, всі як один на допомогу світу ми спішим.
Пожежа, повінь, землетрус.
Ми сміло руку подаєм свою.
Важлива місія це наша.
Бо команда Аш два О Вінниччини має ціль одну. Про безпеку пам'ятати, цінувати життя, в біду не потрапляти.
Цінувати життя, в біду не потрапляти. Протягом року від осені до літа ми виступали, навчали.
Правила безпеки пропагували, вузли надзвичайно складні ми в'язали, в грибах їстівних та їстівних знання здобували, медичні навички ми розвивали.
Кінець Олександрова мітко хитали та зі ствола м'ячі збивали. Тож в Аш два О ти вступай та правила безпеки дітей навчай. Команда Аш два О. Перезавантаження.
Чому?
Тому що нова команда, нові ідеї та перспективи.
Команда Аш два О на двадцятий фестиваль дружин юних пожежників у Вінницькому хуторському клубі вишикувалась.
Ми Аш два О, наш девіз.
Вміти передбачати.
По можливості уникати,
При необхідності діяти. Так, працю в ДЮП не потрібно забувати.
Д С Н С вам завжди буде помагати. Після школи не шукайте спокій ви, та в серці ДЮП залиште назавжди.
Серед ночі тривога прийде, розбуде їх. І узявши пожежний костюм, поспішаєш ти.
Ес ем ес є на варті завжди, скажу тобі. Мої слова хай почують усі на цій землі. Нас не рятуючи час, бо ти рятівник. Твою душу палив до чорнобильський дим.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо ми.